Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як бачили, курочки себе почувають добре. З канібалізмом ми справилися. Все чудово. Виконали ті всі процедури, які я говорив в попередньому відео. І все це діло зупинилося. Хто не бачив, подивіться відео, яке було попереднє. І, виходить, там я розповідав, які потрібно зробити міроприємства для того, щоб зупинити, якщо розпочався розкльов. Значить, ряди наші поріділи. Залишилась зараз тут та кількість курочок, яка необхідна. Тобто частина курей переїхала в потрібне місце, там, куди вона і була запланована. Були ми на батьківщині, в ріднім краї, їздили на Херсонщину, провідали батьків, зустрілися з родичами, з якими змогли. Ну, в общем, провідали квартирку свою в Херсоні. Ну, обстановочка, звісно, там дуже-дуже складна. І знаходиться зараз в місті Херсон практично неможливо. Город, ну, практично мертвий, полупустий. Людей по вулицях де-не-де хтось ходить. Машин практично немає. Ну, тобто, той город, який був, який я знав, в якому я прожив більшу частину свого життя, ну, його зараз не існує. Завдяки оркам, завдяки руському міру, там, де вони з'являються, відбуваються ось такі речі. Міста просто вмирають. Так що, ну, тяжко, тяжко на це все дивитися. В селі у батьків, там, де було моє господарство, теж ситуація нелегка. Ну, але люди тримаються, люди налагоджують господарства свої, відновлюють будинки, відновлюють те, що вціліло. Ну і намагаються якось, хоч якось прийти до тями після цього всього. Ой, не знаю навіть, як це обозвати.
Наші постраждалі курочки почувають себе чудово. Вон, як бачите, корм споживають, водичку п'ють. Трішки, виходить, з водичкою були тут моменти. Як ми від'їжджали до батьків на Херсонщину на господарстві, залишилася наша донька. І тут складно. Складно з водою, вона трішки підливала сюди, ну але я ось зараз їм вже поставив повну ємкість, і вони он споживають корм, водичка, як бачите, яйці несуть, все чудово. Ранки в них затягнулися, підсохли. О, так що все добре. Тут, як чуєте, курочки розмовляють. Місця, як бачите, з'явилося у них тепер вдосталь. І це та кількість зараз тут курочок, яка потрібна на це приміщення. Часто запитують в коментарях, яка тут квадратура. Ну, чесно, не пам'ятаю, не хочу я бігати з рулеткою. Колись є відео, там, де я розповідав і показував. Ну тут що тут? Вони маленькі, ці приміщення тут, ось не знаю, тут, напевно, ширина метр десь 20, метр 30 і довжина раз, два, ну десь метра 3. Ось таке приміщення. І інше, яке знаходиться <clears throat> ось тут, ну трішки більше. Тут, напевно, що 3 на 3 десь отак. На глаз, на око. Так що точне, яке тут, яка квадратура точно, ну не знаю, забув я. І міряв, і все я переміряв, і не один раз, тому що тут же ж я ось і годівнички треба було мені розмістити, і, виходить, і сідала, і гнізда, і все це діло перемірялось не один раз. Але в голові я це не тримаю. І в коментарях там запитують, ну, брати мені рулетку і бігати, оце переміряти, ну, не знаю, не знаю. Тобто на цю квадратуру 100 голів тут. 100 голів повинно розміщатися. Ну, от рахуйте, яка тут квадратура. 6, 7, 8 голів на метр квадратний. Ну, в середньому 7, получається, голів на метр квадратний. Так що все. Тут у нас порядок, все налагодили, все чудово. Ну, а частина курочок знаходиться зараз у батьків. Поки довезли їх, вони нам нанесли теж <laughs> в причепі куча яєць. І на слідуючий день мама пішла, каже, все, я тепер з яйцями. Куча, куча яєць, було 12, відвезли ми їм 24 курочки, було 12, на слідуючий день там ще щось більше. Ну, тобто, Ну, кажу, мам, вони зараз десь дня 3-4 понесуться, а потім можуть, получається, стрес. Вони можуть яйцекладку, ну, зовсім прекратити, тобто можуть перестати нестись. Але потім адаптуються і десь через тижня два розпочнеться знову яйцекладка. Це таке трапляється, якщо стрес, якщо стресують, переїжджають на нове місце, новий корм, нові гнізда, нові сідала, ну тобто все по-новому. Зараз вставлю кусочок відео, коли я був там у батьків, я знімав. <clears throat> І мій телефон сів, я намагався на мамин телефон зняти, але я з ним там <laughs> не розібрався трошки, відео зразу полетіло на Фейсбук, ще й догори ногами. Ну, час я його скинув собі те відео, ну, спробую його вставити, але не знаю. Так, ось вони на новому місці, дівчатка. Тут їм уже місця вистачать буде. <laughs> Гнізда мої старенькі, залишки, що залишилося. Якість, звісно, тут не дуже, тому що темно. Півника декорацію також забрав батькам. Все, буде він тепер тут в гаремі з дівчатками. Ось так, вони будуть тепер на Херсонщині. Ну, а ми продовжуємо працювати. Трішки, так скажемо, відпочили, <laughs> розвіялися, якщо це можна назвати відпочинком. О, пішов. Стукалочка. Якщо це можна назвати відпочинком, тому що поки були в городі, то екстрім ще той. Згадалися ті моменти, коли ми були в окупації, згадалися ці прильоти, свисти, вибухи і те відчуття. Згадалось те відчуття, коли ти постійно знаходишся в такому, в якомусь страхі, в такому, ну, скажімо, постійно в тонусі. Ти розслабитися там не можеш, тому що постійно чуть вибух, і ти думаєш, це вихід або вильот. Люди, які там знаходяться, вже це все розпізнають по звуку і знають, що це вихід. Якщо вихід, то значить скоро буде прильот. Стоять потрібно і слухати.
Ось наші відгодівельнички. Все у них чудово. Ростуть на даний час, скільки там? 70, 79, та фокусуй. 79 днів. Ну, грубо 80 днів. Уже хочу сьогодні забрати у них панель обігріву. Вона вже їм не потрібна. Працює вентиляція тут обов'язково. Тому що якщо не буде працювати вентиляція, буде дуже вологе повітря тут. І незважаючи на те, що на вулиці в нас мінус і прохолодно, але потрібно, щоб в приміщенні відбувався постійний, получається, повітрообмін, тому що це дуже важливо. Дуже важливо, і якщо ось вентиляція не працює, було то світло вимикалось, то ще якісь тут нюанси, то термодатчик наче оцей. Ну, зараз тут не хочу сильно ходити, тому що погано фокусується камера. В приміщенні темно, із фонариком зйомки веду. Ось термодатчик, через який підключений вентилятор. І вентилятор спрацьовує за тими параметрами, от стоїть там 19,5, коли буде 19,5, він вмикається і працює, поки температура не впаде до 18 градусів. Ну і він став трішки щось видьоргуватися, то відразу відчувається в приміщенні така задуха, відразу відчувається вологе повітря, таке тяжке. Ну, це є недобре. І тобто потрібно, щоб вентиляція працювала і постійно заходило свіже прохолодне повітря. Воно заходить, я вже неодноразово показував, через заборний клапан. І зразу там, виходить, такий йде направляючий кожух і спрямовує це повітря зразу під стелю, де знаходиться тепле. І воно змішується тепле з холодним повітрям, і потім уже опускається в такому вже прогрітому вигляді до тварин. Це є дуже-дуже важливо. Так що, в кого нема вентиляції, приділіть цьому увагу, і вона потрібна не тільки в літній період, а і в зимовий теж обов'язково. Наші Кнопа і Льолік теж Підросли вже ось які. Пам'ятаєте, які були маленькі? <laughs> Ім'я всі разом давали нашим відстаючим поросяткам. А зараз уже ось. Вже скоро і <laughs> Таранчук буде. Ну, спочатку гвоздика відправимо на сковорідку, а потім уже діло дойде і до цих. Наші мишелови в дії. Оба, Барні, ану розберися. Каже, віддай мені мишу. Шая піймала мишку. Вже вони друзі, вже вони граються трішки. Ну, котики так, він намагається до них гратися, а вони <laughs> ну, підпускають його, вже все добре, але трішки так іще не дуже сильно хочуть. Наші кроленятка, зараз спробую тихенько відчинити, то тікають. Кроленятка вже в повній мірі самі споживають корм. Виходять з гнізда. Тихо, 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 тихо. Сидіть, сидіть, не бійтеся. Ось. Які чудові малюки. Все добре. Йдіть сюди, гарнюні. Покажіться. Ух, не бійтесь, не бійтесь. Пугливі такі, треба тихенькі водичку. Вон, бачите, як знайшли. Вони бачать, як мама їхня споживає, що де, і вони все це діло швидко знаходять. Тобто потрібно, щоб на отакій сухій годівлі, якщо потрібно, щоб водичка була в наявності обов'язково. Змінюємо, да, зараз проблема з морозами. Замерзає вода в цих бутилках у мене, ну, але нічого, нічого. Два рази на день я це все діло розморажую, наливаю тепленької їм і, як бачите, все добре. Відділ опоросу в дії. <laughs> Споживають молочко поросятка біля нашої льохи. Підросли. 2 дні мене не було. Мені здається, навіть так і кроленятка підтягнулися. Я як, получається, уїжджав, то вони ще не сильно виходили із маточника. А ось приїхав, вони вже так прям корм споживають, бігають. Ці теж ось підросли так.
Добре все. Ну і наша Любава. Любава наша продовжує. Продовжує свої, скажімо, навіть не знаю, як це назвати, вибрики з поросятками. Залишилося тут. Навіть я не знаю скільки, якщо чесно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, сім. Раз, два, три, чотири. Сім штучок залишилося. От такий сюрпризи вона нам робить. А було 10. Як тоді я показав, що вона задавила одного. Ой, ну після того ще двох. Через 2 дні ще одного. І сьогодні зранку приходжу. Маємо ще одного. Ну, не знаю, що з цим робить. Вже як буде, так буде. Так що, якось так. Отут один оцей момент такий, що не дуже, не дуже добрий. Ну, а так, поросята чудові. Але даве, даве зараза їх і все. Ну, а так, в цілому, по господарству все чудово. За ці 2 дні нічого страшного не сталося. Донька справилася на всі 100%, за що їй велика подяка, тому що, ну, немає в нас тут на кого залишиться все господарство і відлучитися, ну, ми не можемо зовсім. Але дитина справилася, залишили ми на неї все це діло. Свині, курі, кролики, котики, собачки. В общем, це все треба обійти, це все треба дати, і все всім ж різне. Розповів, дитина все записала, склала собі план праці і по цьому плану все робила. І не тільки корм роздавала, а і чистила, і прибирала, і справилася. Ну, на ура, на ура. Велике дякую. Молодець. Коли були в Херсоні і там у батьків в селі, то сильно нічого такого не знімав. Відео в мене, в принципі, це є, як я їздив рівно рік назад. Да, рівно рік назад я там був і, виходить, знімав. Знімав і дорогу, і знімав там, що у нас в дворі, і в городі. Ну, тобто, нічого практично не змінилося. Дорогу підправили, зробили, але обстріли йдуть, і ті дома, де люди, виходить, відновлюють, то там роботи робляться, а ті дома, які, виходить, постраждали дуже сильно, вони, ну, все стоїть, як і стояло, і, тобто, Щось там намагатися відновлювати, якщо дом наполовину зруйнований, то це вже дуже тяжко. Тим паче, що в самому Херсоні там постійно йдуть обстріли. І в той день, коли ми знаходились в суботу, да, то було два прильоти на наших очах і прилетіло десь в район Макарова, вулиці Макарова, то хто знає, то херсонці ті знають, де це, що це. Тобто свист, і ми теж якраз були на вулиці, за дом забігли, заховалися. Свист і падіння, вибух, бубух, бубух. Тобто ось таке життя. І в селі теж, ну, в селі вибухів нема, але все це відчувається, все це чуть. Тобто, тому що, ну, відстань недалека, там 35-40 кілометрів від Херсона. І виходить, що працювати на полях, там, де вже розміновані поля, там можна зайти і виконувати якісь роботи. А ще дуже багато, виходить, території, яка замінована, і заїжджаєш на цю територію, стоять таблички, обережно, міни. Так що там шаг вправо, шаг ліво, ходить десь там по посадкам, зупиняться, щось там, ну, це дуже небезпечно. Сапери працюють постійно, скажімо так, знешкоджують знайдені боєприпаси, постійно розмінірують нові і нові території, але все одно залишається дуже-дуже багато ще замінованої території, замінованих, получається, поля заміновані, де не може вийти техніка, де не може працювати. Ті поля, де вже пройшли сапери, то там проводяться роботи, вже засіялися, все добре. І є куча-куча знахідок, які, <laughs> так скажемо, нагадують про, опять же, про руський мір, про те, як після них що залишається, і ця територія ще може бути довго і довго непридатна для використання, для життя. І, ну, це все не дуже легко. І після ось таких їхніх, получається, визвольних рухів маємо ось такі подарунки, яких дуже-дуже багато. Ось маємо такий склад боєприпасів, залишків. Краса Херсонщини. Єсть все, що завгодно.
Це те, що знаходять в полях і звозять на кучу. Ну як, не все це <laughs> маленька частина тільки того. Ну а ми далі продовжуємо працювати, рухаємось вперед. Всім велике дякую за підтримку. Тим, хто не байдужий, ті, хто підтримують ЗСУ, Збройні Сили України, наших хлопців і дівчат, які стоять на варті, захищають наш спокій. Їм зараз дуже нелегко. І знаходячись там, це відчувається, і це дуже-дуже складно. І потрібна дуже велика мужність, щоб це все витримувати. Ну а з нашого боку потрібна підтримка. Тому що якщо відчувається підтримка з тилу, то це набагато легше. І підтримка ця повинна бути всім. Всім, хто і цивільним, і військовим. Тому що ось багато знайомих там, які теж з Херсона повиїжджали і знаходяться хто де. Хто за кордоном, хто по різних інших містах нашої держави. І мешканці тих міст кажуть, що ви тут сидите, є такі умні. Що ви тут сидите? Їдьте, Херсон же ж звільнили, ну їдьте назад, повертайтеся, підсиджуєте нас тут, роботу нашу забираєте тут. Я хочу цим умникам сказати, ви поїдьте туди, на екскурсію просто. І хоч півдня там побудьте, і ніч переночуйте. І ви зразу замовкнете, зразу ви зрозумієте, про що йде мова. Тобто люди, які не відчули на собі нічого такого, ну, сильно умні. Сильно умні і щось хочуть показати, щось вони розуміють, щось вони там ділові, щось умнічають. Туда, вперед. І побачимо, наскільки вас вистачить. Так що підтримуємо і вперед, рухаємось вперед. І все буде Україна. До побачення.